The <laughs> Мої стильні покупки на літо частина перша давно хотіла сукню саме такого фасону. Він супер універсальний. Але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа. А на засмаглі шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна. Як завжди залишаю посилання, і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як спінтерест в Україні? Роблю краш тест і розповідаю. перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі. Дівчат комбінезон з ідеальною посадкою, зм'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу. Дівчата видихаємо, не переживаємо. Він щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно. Переходимо далі. Клінґол урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти. Він робить якусь нереальну фігуру, і головне нічого не перетискає. Переходимо Ходимо до Еспресона сіньори або Black Cat Energy. пострибала, поприсідала дівчата з зі Base, Все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної дівчати. Поки цілочки ще є в наявності, забігайте на спорті Дейсу Папая, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки. Всього до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси. Я наприклад хочу все, і ви теж обов'язково забігайте. І напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не в версія холостячки Дівчата загинаємо пальці. Якщо ви теж я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З Цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки. Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами. Тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій тому що він точно буде знати, що Венель Флавершоп діє постійна акційна пропозиція на троянку. Них неймовірно розкішні букети на будь який бюджет і смак зберігайте. Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила 400 доларів І перше це мюлі з квадратним мисом. Без перебільшень найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її. До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках. А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих. Переходимо далі. І наступна пара об'єднала відразу два тренди. І це піпту і металік. Золотий, сріблястий металік. Повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую. Виглядає Максимально розкішна. Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою зручно, лаконічно і підійде під усе. А з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобалися, ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки. Вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє це стрази. Вони зараз на піку популярності. і Подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній Shine шайнбрайт і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на сейлі? Ну такої суми я точно не очікувала. Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці. Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають. Ну ідеально. приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і Робить якусь неймовірну фігуру. дівчат. Її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього 903 гривні до 13 квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках додала до нього боді, і як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон. а Коштує дуже приємно. Красуні мої тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти в ваше сердечко. Люксовий люкс, Пінтерестоутфіт, називайте як хочете, але дівчата це вау. І наостанок приміряла також сету синьому з скороченим тренчем. обрала боті, який класно сідає по фігурі і спідницю, яка робить ноги від ву. Не знаю, як ви, а Я в шоці від цього шопінгу бренду папає, тому що у них до 13 квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільшав таких знижок і на напиш... Пішіть який образ найкращий. Норм Норнчестрьом версія холостячки Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення це стрьом. Мої красуні, я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини. Може цей джигіт вас взагалі вкраде? Наступне це коли у хлопця тисяча плюс підписок в інстаграмі. Це стрьом. Діставайте два червоних прапорця. Знайте, що у цього котіка буде ще одна кошечка крім вас, а може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення, і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд. каже меча какао, і і милується собою прекрасно. А ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити. До речі, свої кади і сумочку я урвала в офіційного представника бренду Пінко в Україні. Напишіть, як вам образ, і що для вас норм і стрьом.